Розпаковка. Зараз побачимо, що тут нам приїхало. Поки я тут на дачі собі гарненьких замовила гаджетів. Зараз побачимо. Так. Так. Так, це я купила собі таку гарненьку лампу
Для роботи?
для роботи біля ноутбука, бо в мене так темно. Так, далі. О Боже, скільки бумаги наклали, не пошкодували. Так, ух ти, яка штука. Це для поливу. Тут одна функція розпилу, більше й не треба. Так, ще така ось вертушечка. Selfast, це дуже класна компанія. І ось така штука тут. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Так стоп, у нас вроде бы есть така.
Є, але вона забилася і протікає. Це я взяла собі новеньку.
А, вот чому тоді та не текла.
Так, але ж, блін, такий ось пістолетик.
О, кота буде е, легко пол... Кота буде легко поливати.
Пістолетик. Ось у нього теж є функції всякі. Теж гарненька фірма. Так, ага, це, це так, такий піддончик. Так, пилочку.
Для чого різати її?
Там для дерева, для пластика і для металу. Стяжечки купила собі, щоб прив'язувати дрючки до шпалер, а то мотузками якось не дуже гарно виходить. Так, ось таку пилочку взяла. В мене є така пилочка, це дуже класна штука, вона дуже гостра. Я нею пиляла прям велетенські дерева.
І що у нас там д- осталось останнє?
Так, і ось така штукенця. Я навіть не пам'ятаю, чи я її замовляла. Ну, це для того, щоб блокувалося на шлангу, тому що треба бігати шланг постійно виключати, а так можна буде отут його виключати і крутяк воно.
Може, це в подарок? О, так це мож... це облегчить нам е, життя.
<coughs> І все. Ось така от посилочка.
У, у нас розпаковочка.